Ужгородські «Карпати», попри розв'язану РФ війну в Україні, продовжують тренуватися та готуватися до майбутніх поєдинків. Так, на сезон 2022-2023 гандболістки отримали тимчасове місце в жіночому чемпіонаті Угорщини. Український гранд прийняли до третього угорського дивізіону NB2. Домашні матчі «Карпатівки» гратимуть у місті Гайдунанаш, що знаходиться за 130 кілометрів від Ужгорода.
Включення в чемпіонату – це додаткова команда, закінчиться прошлорічний чемпіонат, якісь команди пішла вище, ті, що залишилися. Тобто через місяць вони дали відповідь, що вони готові нам допомогти на якийсь термін військового стану для того, щоб зберегти спортсменів. Вони це чудово розуміють, тому що жіночий чемпіонат Угорщини – це номер один в Європі. Там і грають і шведи, і норвежці, і іспанці, тобто там дуже сильний чемпіонат. Ми сьогодні можемо продовжувати підготовку наших ігроків, які, частина з них, які грають за національну збірну України, молодіжну, зрослу. Тобто є шанс зберегти вид спорту, такий як гандбол в Україні.
Тренуються «Карпатівки» під керівництвом Бориса Петровського в Ужгороді. Має наша команда і кадрові втрати, адже попередній сезон у гандбольній суперлізі достроково завершили через повномасштабне вторгнення РФ до України. Певний час дівчата не тренувалися, але упродовж весни-літа відпрацьовували навички. Нині до тренувань залучають молодих гандболісток та заново будують команду.
Меж для досконалості немає. Треба на кожну позицію, щоб було два гравці. Їх немає. І в нас є, скажімо так, втрати, хтось поїхав за кордон. У нас із чотирьох воротарів, які в минулому сезоні грали, не лишилось ні одної. Тобто у нас нові воротарі, і дівчата молоді зі спортивної школи прийшли. І повернулася Тетяна Сумарока, дівоче прізвище, зараз вона Готра, вона 4 роки не грала, але вона досвідчена, ми хочемо, щоб вона відновилася і нам допомогла. Мало нас, але ми, скажімо так, мало досвідчених, але ми збираємося, ми хочемо прогресувати, і я думаю, що з часом ми вийдемо на рівень хороший.
Гандболістки серйозно налаштовані на новий сезон. Кажуть, міжнародні поєдинки – це передовсім нові можливості та здобуття досвіду. Чемпіонат Угорщини є одним із найсильніших у Європі та участь у ньому стане хорошою школою перед стартом і вітчизняної першості.
Я вже на угорській лігі грала 2 роки. <laughs> Але це навпаки цікаво, тому що в Україні це одні й ті ж самі команди, одні й ті самі люди зі ДЮСШОРа, і далі ми граємо в вищу лігу, все ті ж самі команди. А угорська ліга — це будуть нові команди, цікаво грати, багато команд, нові ігри, нові люди і багато нового.
Переживання є, дуже сильні команди Європи, і це для нас дуже великий досвід, тому що ми награємося. Я вважаю, що це головне на цей сезон. Ми маємо бути впевнені в собі. І я вважаю, що В топ команд ми війдемо точно.
Загалом у північно-східній групі угорської першості змагатиметься 12 команд. Результати Карпат включать у підсумки сезону, але команда не матиме права на підвищення у класі.
Декілька місяців тому команди взагалі не було. Зараз дівчата зібралися, дівчата мають амбіції, вони хочуть підвищити свій рівень, і це буде практично для них як кожна гра кубкова. Міжнародний досвід – це самий важний досвід. Ну, я думаю, що ще й буде чемпіонат України. Але чемпіонат Угорщини – це кожен виїзд, я думаю, для нас, для навчання, для того, щоб дівчата і показали себе, і реалізували, і показали в цей важкий час, що у нас є гандбол і спорт існує. Я думаю, що це буде чудова можливість.
Перша офіційна гра Карпат у північно-східній групі чемпіонату Угорщини відбудеться у суботу, 10 вересня на виїзді проти команди Фюзе Собонь.